І так, що мені сьогодні потрібно зробити тут в альтанці? Поприбирати все те, що залишається в мене ось біля стінки. Яблука, також є горіхи, збирала, все сюди наскладала, тому що падав дощ і потрібно, щоб воно трішки <laughs> вивітрювалося, провітрювалося. Одним словом, у мене тут всього наскладено, ще були огірки деякі на городі, теж забрала. Я хочу ще зняти вже штори, також тюль, все це поперу, поставлю все в шафу, воно вже буде чистеньке, я гарно поперу, попрасую і поскладаю. Воно буде чекати до наступного року. Надіюся, що наступний рік принесе нам тільки радість і можна буде зробити трішки більше, ніж цього року. Тому я з такою <laughs> мотивацією сьогодні до вас підступаю. Надіюся, якщо ви зараз також, дивлячись моє відео, не можете наважитися на таке домашнє прибирання, не можете себе замотивувати, то, звичайно, запрошую вас до мене на мій канал. Але спочатку підпишіться, поставте свої коментарі та свої вподобання, тому що дуже багато вас дивляться, мої глядачі. Я вас ціную всіх, і ті, які не підписані, а їх аж 52%. Друзі, підписуйтеся, коментуйте, ставте свої вподобання. Так ви зможете побачити більше цікаві і не пропустити нові відео. Я буду зразу відправляти ось цю тюль вуальну і також штори. Тюль вуальну я буду прати в кисневому відбілювачі порошку і тоді вже закину ще раз в машинку. Штори те ж саме я з ними зроблю, тому що коли зняла, вони дуже-дуже грязні. Ну, ціле літо вони стояли. Падав дощ, також багато пилюки було. Я їх не знімала, відколи їх поставила. Тому ще потрібно замалювати ось цей кусочок на альтанці брусок, і також ще деякі полоски, які я ще залишила, так і до мене руки не доходили це зробити.
Забираю я також сам мангал, тому що сезон шашлика закінчений, хоча ми цього року смажили шашлик тільки один раз. Переважно це були у нас гомілки, які я робила на вогні, тому що вони дуже получаються смачні і дуже соковиті, а також будинок не наповнюється тим смаком із зажарки, коли жариш самі гомілки, тому що витяжка не дуже так сильно справляється і залишається дуже неприємний запах. Тому я завжди користувалася ось таким зручним. Правда, я не змогла знайти ручку, вона має бути присутня у цьому мангалі, але поки що поставила так, як є. Ну і тим часом прибираю. Все позбирала, поскладала і зараз хочу все це повимітати. Також дуже багато пилюки сюди найшло. Все гарно почищу, позамітаю і вже буде все чисто, готово на наступний рік.
У нас біля дому ростуть яблуні, тому дуже багато плодів цього року дали, але багато я використовувала на компоти, також робила повидло таке домашнє, коли хочеться зразу сьогодні куштувати свіже. Тому ці яблука я перебрала, інше все я виношу на город, там у нас є таке місце. А зараз хочу показати вам, що у нас зробилось із полем. Нам зробили тільки половинку ось цю, де хочу садити картоплю і решту городину, там морква, буряк, а ця частина буде відпочивати на нас через рік. Ми так чергуємось, і я ще посіяла при кінці літа Щавель квасок, і він вже такий досить великий, хоча два рази вже був приморозок і йому нічого не було. Я надіюся, що до снігу він ще підросте, вже такий досить гарний, такий соковитий виглядає, хочеться його зірвати, поставити в морозилку. Ще сіяла кріп, його вже один раз збирала і дивлюся, що наросли ще кілька, і якщо він підросте, трішки стане більше, я зірву і поставлю в морозилку, щоб мати зелень і користуватися свіжою домашньою зеленню. Користуючись ще сонячною погодою теплою, покажу вам, що робиться в мене в саду. На ось цій ділянці, на невеликому кусочку, я вже посадила часник на зиму. Завжди так роблю, і в мене він дуже гарний, грубий виходить. Ну, ви бачили, хто зі мною вже давніше, то бачили, як в мене вирос був часник, коли я вибирала. Посадила ще решту цибульки, яка в мене залишилася, також петрушка свіжа наросла і мої грядки, які ще я не доробили. Я не засипала землею, і потрібно зробити це ще до снігу, тому що я буду навесні висаджувати свої домашні перці, помідори. Також ще полуничку хочу теж пересадити, маю сорт дуже гарний. Зроблю тут такі невеличкі дві ще грядки, в яких, мабуть, зелень буде рости, і між ними ось так полоскою з двох сторін буде проходити ті плити, які я викопувала, які в мене залишилися, а якщо не стане, то треба буде докупити. Вони недорогі, тому на ось цій грядці ще треба доробити один ряд, тому що трішки мені не подобається за низький. Буде на однім рівні, ось така невеличка ділянка, така буде городина рости, а вже інша частина це буде просто сад, яблуні, груші, сливи, ну і так далі. Тут висадила, коли розростеться, буде пару кущів смородини рядочком, також полуничка, її теж буду обробляти все такою високою грядкою. Полуничку я викопувати не буду, просто навкруг неї поставиться така грядка. Хочу з малиною зробити порядок, її потрібно обстригти десь так приблизно по висоті. І не роблю ще цього зараз, тому що подивіться, яка краса. Вона цвіте, вона набирає, <laughs> ягоди, і дивіться, яка густа. Вона дуже смачна і не думала, що буде ще глибокої осені. І навіть попри те, що були приморозки, і такі досить сильні були приморозки, і вона дозріває, і ми кожного дня її куштуємо. Точніше, я зриваю і до сніданку даю дітям. Хочу тут застелити агроволокном і теж, мабуть, не знаю, чи плитами буде покриватися, чи буду засипати якимось іншим там гравієм, буду бачити. Показую, що дійсно вона зацвіла була і вже набирає молоді ягідки. Мені цю малину дала одна бабця, я не знаю, який сорт, тому не можу вам <laughs> підказати для вас, але я думаю, що купити ту малину кущ, який буде до глибокої осені рости. У мене була ось ця трава, і вона ніколи, ні разу, <laughs> скільки років вона вже в мене росте, ніколи не показувала свою повну красу. Ось цього року вона просто, ну, не зацвіла, але показала, наскільки вона ще красива, ніж просто коли самі ці листочки, чи як їх назвати. Не знаю, як називається, це пампасна трава, чи як. Я думаю, хто розбирається в цьому, то напишіть в коментарі, щоб я також знала, тому що робила фотографію, в гуглі вибивала, і мені чомусь не вибило саме цей сорт. І ці листочки, вони мають такі білі прожилки між зеленою. Дуже гарно виглядає. Моя посаджена ось ця зелена зона, де я хочу відокремити, буду стригти її на невеликій висоті. І воно, коли заросте, де в мене є перед будинком, дуже гарно буде виглядати. Така зона зелена. Принесла з лісу ще соснову ось таку гілку, точніше, це було вже все разом. Я викопала з корінням, посадила. Воно прийнялося, бачите, вже навіть наросли молоденькі такі гілочки зелененькі, дуже гарно, а пахне дуже, дуже приємний аромат хвойної, тому коли воно вже набере свою таку більш потужну силу, воно розростеться, підніметься і буде дуже гарно виглядати. Також ялинка така лісова, вона пишна, і саме ці гілочки, вони такі м'якенькі, дуже, дуже ніжні, не колючі. Тому буде ще ялинка не тільки перед будинком голуба, а також буде лісова у саду.
Показую, теж хочу зробити таку доріжку від цих грядок. Буду засаджувати, засіювати ще, мабуть, газонкою невеликий кусочок, де в мене знаходяться хвойні сосна і ялина. Тому, щоб не йти по болоту, буде в мене така доріжка. Я думаю, що цей проект реалізую вже наступного року. Головне, щоб все було добре. І нагадала, що в мене ще пару мішків залишилось картоплі, яку я не перебрала, коли викопала, тому погода мене сьогодні дуже сильно радує і вона мені допомагає, тому я висипала, воно гарно все висохло, деяка картопля, яка погана, викидаю, а сортую на таку грубу, середню і дуже дрібну, тому що хочу наступного року купити бройлери. Це буде дрібна картопля для них іти, а середня, щоб посадити пару рядочків, і вже така грубша, щоб її куштувати. Тому я буду на сьогодні своє відео закінчувати. Я дякую, що ви залишаєтеся зі мною, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, ставте свої вподобання. Тому з вами ми зустрінемось зовсім скоро. Всім па-па!